Запаливши в душі іскру творчості й вміння, педагог-позашкільник в дитинство іде. І любові, і успіху сяйва горіння він в дитячі долоньки легенько кладе. Ти візьми цей вогонь, моя рідна дитино, і неси його впевнено в завтрашній день. Не зганьби свого поклику бути людиною, почерпни від учителя світла з натхнень.
Я візьму цей вогонь, мій учителю творчий, хай талантом наповниться серце моє. Я знання твої здібності приймаю охоче, адже в них сила і істини, й мудрості є.
Запаливши в душі іскру щирості й правди, педагог-позашкільник до юності йде, і у погляд допитливий знову й назавжди він частинку безмежності ніжно кладе. Ти візьми цей вогонь, моя юнь легкокрила, пронеси його з гордістю у майбуття. Хай свободою думка напинає вітрила, хай міцнішають сили твого почуття.
Я візьму цей вогонь, мій наставнику щедрий, і майстерність твою у буття переллю. Крокуватиму світ я упевнено й твердо, лиш наснаги твоєї з джерел пригублю.
Запаливши в душі іскру істини й волі, педагог-позашкільник у вічність іде, дарувати дитині частиночку долі, ось до цього життя його завжди веде. І коли ти, дитино, заблукаєш у світі, чи пітьмою наповниться серце твоє, пам'ятай, життєдайний вогонь у тобі лиш засвітить, бо лише у тобі іскра творчості є. Тож нехай ця свіча пломеніє багаттям і дарує любов поколінням усім, бо ж творець позашкільник живе лиш завзяттям, бо своє він покликання бачить у цім.